Отже, про що хотілося б сьогодні, шановні колеги, доповісти? Ну, по-перше, я тішуся з того, що, незважаючи на обставини, які нас супроводжують в такий складний час, починаючи з 2014 року, але вони значно ускладнилися 24 лютого, ми намагаємося з вами якось здійснювати наукові пошуки і якось їх презентувати. Саме слово «якось», тому що архіви для нас в переважній більшості зараз недоступні, а це вже триває фактично 3 роки. Отже, Уманський костел. Уманський костел, якщо ми говоримо про цю парафію, внебовзяття Святішої Марії Панни, Діви Марії, мова йде про споруду, яка була збудована на початку 19 століття. Тут хотілося б зазначити, що місто Умань тривалий період з 1726 по 1832 роки належало родині Потоцьких. І вся діяльність, в тому числі конфесійна, тією чи іншою мірою контролювалася Потоцькими. І саме Потоцькі були фундаторами і першого костелу святого Антонія, який для нас певною мірою залишається такою доволі недослідженою проблематикою, так і костел, про який ми зараз будемо вести мову, і про тих ксьондзів, які там служили. Старий костел постраждав під час Коліївщини 1768 року, його відремонтували, він профункціонував до кінця 19-го, початку 20-го століття, потім був розібраний. Але наприкінці 18 століття Станіслав Щенсний Потоцький започаткував спорудження нової будівлі костелу поруч з польським цвинтарем, на якому стояла лише капличка. Будівництво тривало з перервами кілька десят років, тому що лише в 1826 році відбулося освячення цього костелу. Уманський костел був своєрідним центром парафіяльного життя для поляків-католиків регіону. І якщо ми говоримо про, власне, ксьондзів, то тут варто зауважити, що інформація дуже така мозаїчна і доводиться відшуковувати не лише в архівних джерелах, а також і в мемуарах, в публікаціях в газетах, зокрема кінця 19-го, початку 20-го століття різноманітні. Що нам відомо? Ну, перш за все, відомо те, що в В Умані ксьондзами служило достатньо багато різноманітних священників римо-католицького віросповідання. Кілька прізвищ, які відносяться до першої половини 19 століття, про них практично інформації в нас немає. Це Гжегош Березніцький, датова прив'язка йде до 1806 року, він ксьондз, вікарій Даніель Лівіцький, 1806 рік, потім є певна прірва хронологічна, далі Павел Вілінський, власне, за його служіння і відбувалося висвячення костелу, потім в 1826 році, далі ксьондз Юзеф Римкевич, 1828 рік, точно відомо, що він служив, далі ксьондз Целян Кумановський, 1833-34 роки. І ось в цей період, початку 30-х років, середини 30-х років, нам відомо, що також в Умані служив тривалий період Людвік Брінка, відомий теолог, єпископ пізніше Луцький, Житомирський, це відомий церковний діяч. Служив також вікарій Кумановський, вікарієм Вінцентій Кумановський в 1834 році. Антоній Янковський був ксьондзем в 1841-1842 роках і, можливо, раніше і пізніше. Також в цей період нам відомі такі постаті, зокрема, як Тадеуш Гриневич, спочатку як вікарій, а потім як ксьондз впродовж 6 років. Отже, в Умані першої половини 19 століття ксьондзем, зокрема, був Людвік Бартоломей Брінка, 1805-1874 роки. Його біографія достатньо добре досліджена. В Умані він передусім вже в період, який я зазначив, і відзначався доволі значною активністю. Натомість друга половина 19 століття і початок 20 століття, вона в основному асоціюється значно меншим переліком імен і прізвищ ксьондзів, які служили в Умані. Серед них я зупинився на кількох постатях, розуміючи, що маю обмежений хронометраж певною мірою. Отже, ксьондз Карл Закусило. Інколи його пишуть в джерелах архівних як Кароль. Спочатку він служив в Умані вікарієм. Початок його служіння в Умані в переважній більшості джерел, які нам зустрічалися, датуються 1850 роком. А ось служив він в Умані аж до 1908 року. Спочатку взагалі був одним з найбільш дієвих римокатолицьких діячів, а ось уже коли став похилого віку, тобто понад 75-80 років, він потихеньку почав відходити від активної, скажімо так, діяльності.
Що нам про нього відомо? Нам відомо про нього те, що це була людина з достатньо активною, як прийнято говорити, громадською позицією, тому що він брав активну участь в різноманітних заходах, які організовувала польська громада. Зокрема, в 1861 році, на жаль, тільки маємо одне свідчення, не вдалося підтвердити, були в Умані служби, присвячені жертвам повстання, засудженим учасникам повстання листопадового 1830-31 років. Згодом в 1863 році його було навіть заарештовано. Тривалий час він перебував перед цим під наглядом поліції. Здійснювали в його помешканні обшуки. Він побув під вартою достатньо довгий період і був звільнений, але постійно перебував під таємним наглядом поліції. Дуже цікаву характеристику подає нам генерал Зигмунд Подгорський, життя якого пов'язане з Уманню, і він має таке псевдо відоме в польській літературі, як Заза. Він пише про нього як про людину, яку в Умані знали всі, і він знав усіх. Він пише ці слова на початку ХХ століття. Він пише також про те, що той служив в Умані вже понад 50 років, і хоча капелан, як він пише, був не дуже видатним, до всіх звертався на ти, трохи були проблеми з мовленням, він заїкався, і все ж таки, незважаючи на ці моменти, він, скажімо так, користувався серйозною повагою. Тут варто виокремити один такий важливий момент, що наприкінці 19-го, на початку 20-го століття він був одним з ініціаторів створення в Умані Уманського римокатолицького благодійного товариства. І тривалий час фактично був його таким, знаєте, генератором. Помер в 1908 році і був похований на новому польському цвинтарі. Зараз цей цвинтар, мовити, міщанський, має кілька секторів: римсько-католицький сектор, є православний, а також є ще поховання радянської доби, але поки що нам його поховання, тобто надгробок, не вдалося знайти, тому що в радянський період ці надгробки були дуже, дуже сплюндровані. Інший доволі цікавий ксьондз, про якого хотілося б вам розповісти, це Ян Пшесецький.
як він фігурує в багатьох джерелах. Але коли ти знайомишся з його даними більш детальніше, то стає зрозумілим, що він мав ім'я Вітольд Іоанн, і дуже часто в документах або російської доби імперської, або радянського періоду він фігурує або як Вітольд, або як Ян. На 1897 рік йому було 38 років, тобто ми можемо припустити, що він народився в 1859-1860 роках, приблизно, може 58-му. Ця інформація з російського перепису 1897 року. Він закінчив Віленську духовну семінарію, також навчався в духовній академії в Санкт-Петербурзі. Звідки він приїхав до Умані? Він приїхав з Волинської губернії. Він належав до шляхетського роду. Тривалий час Вітольд Ян Йоанн Пшесецький працював законовчителем в Уманському середньому училищі садівництва та землеробства, Уманській чоловічій гімназії, жіночій, приватних жіночому та чоловічому двокласних училищах, приватному пансіоні гімназії Олександри Левицької. Знову ж таки, був дуже поважною людиною. Поруч з ним зустрічаємо також і іншого ксьондза, це Андрій Коберський, який був в Умані, наскільки нам відомо, можливо, цей діапазон розшириться, в 1910-1914 роках. Натомість, повертаючись до постаті Вітольда Пшесецького, хотілося б зазначити, що він перебрав на себе повноваження голови Уманського римо-католицького благодійного товариства після смерті Карла Закусила. Датується точно його очільництво в 1913-1914 роках, але в документі зазначено, що він був після смерті вже Закусила. Тобто можемо припускати, що це ж таки вже з 1908 року. Два, такий дуже доволі такий цікавий момент, це момент, пов'язаний з так званою християнською прачечною. В 1910-1913 роках Вітольд Пшесецький був під слідством, його звинувачили в тому, що він організував таємну польську школу при костелі. І навіть була підписана постанова про його арешт. Пізніше в своїй монографії польський дослідник Роман Звонковський підтверджує наше припущення, яке було висловлено, що він народився в 1859 році, і в Умані він служив аж до 1932 року. Понад 50 років капеланства в Умані, і вже в віці 80 років він фактично залишився одним ксьондзем на всю парафію Уманську і продовжував здійснювати цю душпастерську діяльність. Але в 30-х роках він був заарештований. В 1937 році відомо, що Він зобов'язаний був перебувати в Умані без права залишати місце проживання. І, напевне, в цей період 37-го року він був заарештований, і це була дуже складна доба, тому що він вже на цей час знаходився фактично без можливості забезпечити своє існування. Тобто в нього не було надходжень різноманітних. Остання звістка про нього датується червнем 1938 року. Про нього згадують як про арештанта в листі польського посольства до Міністерства закордонних справ. І таким чином, після цієї дати 1938 року про нього нічого не відомо. Ось такий короткий екскурс у біографічні відомості тих ксьондзів, про які нам вдалося знайти якісь відомості. Дуже складна робота, тому що навіть метричні книги, які збереглися, вони знаходяться не лише в Центральному державному історичному архіві чи, наприклад, Державному архіві чи Київської області, також зосереджені в Державному архіві Черкаської області, але, як практика показала, навіть газета «Рада» в 1913 році, якщо не помиляюсь, писала якраз про цю таємну польську школу і про те, що тут активно діє ось Вітольд Пшесецький. Щиро дякую.